Децентралізація в дії. Дніпропетровщина попереду. Новостворені уже 10 територіальних громад об'єднали населені пункти 29 сільських рад. Далі буде загалом понад 350 сільських, селищних та районних ради об'єднаються всього у 89 громад області. Про перші кроки та перші результати децентралізації говоримо сьогодні у погляді. Найсвіжішою інформацією сьогодні з нами поділиться Олена Тертишна, директор Дніпропетровського офісу реформ. Щиро вітаю вас у нас в студії.
Добрий вечір.
Дуже рада вас тут бачити, тому що буквально місяць тому ми тільки говорили про те, що потрібно об'єднувати громади, що в нас кілька районів включилися в цей процес. Ось, будь ласка, 29 селищних рад об'єдналися і створили 10 нових територіальних громад. Ну, це заслуга в першу чергу, ну, не можна так недооцінювати роботу вашого офісу реформ. Розкажіть, будь ласочка, майже 4 місяці працює офіс реформ. Що на Дніпропетровщині, які завдання ви ставили перед собою і наскільки вони сьогодні виконані? Чи йдете в графік, чи йдете в план?
Ну, хочу подякувати насамперед нашим громадам, які відповідально віднеслися до ініціатив стосовно створення спроможних територіальних громад у Дніпропетровській області. І хочу сказати, що результат Дніпропетровщини – це не лише результат Офісу реформ. Ми сприяли цьому результату, ми працювали з громадами, ми роз'яснювали їм.
Це в першу чергу колосальна роз'яснювальна робота, це зовсім нове.
Так, роз'яснювали їм перспективи такого об'єднання. Але я хочу сказати, що найбільше долучилася до цього процесу і показала консолідованість зусиль в нашій області обласна і районна, а також міські влади, які працювали також в процесі об'єднання цих територіальних громад і надавали всіляку допомогу в проведенні зборів з громадянами, в інформаційно-роз'яснювальній роботі, залучали засоби масової інформації. І я хочу сказати, що Дніпропетровська область дійсно показала консолідований результат роботи, і це унікальність нашої області, тому що і перша сесія Дніпропетровської обласної ради, і запропонований обласною державною адміністрацією проект перспективного плану, і далі розгляд цих документів в подальшому, вони дійсно демонстрували ось таке єднання зусиль в напрямку допомоги нашим територіям у формуванні спроможних об'єднаних територіальних громад. Так, їх 10, так, ми перші, і це добре.
Ну, в результаті таких, як ви говорите, консолідованих зусиль, плідної роботи територіальних громад, в першу чергу територіальних громад на місцях там, обласної влади та Офісу реформ, Дніпропетровщина першою прийняла перспективний план розвитку цих громад.
Наприкінці минулого тижня відбулася сесія обласної ради, і там було затверджено ці 10 нових територіальних громад. І ми такі в лідерах. Як ви оцінюєте цей результат, що ми лідери і що 10, не менше 10?
Цей результат ми оцінюємо належним чином, тому що, по-перше, Дніпропетровщина отримала дуже гарний шанс показати приклад об'єднання територіальних громад, попри всю критику, яку ми чули і яка лунала на адресу наших дій спільних з обласною владою, попри тих міфів, які складалися і які супроводжували, і, на жаль, до цих пір супроводжують цей напрямок роботи. Але так чи інакше, дійсно, ми маємо зараз можливість з цими 10 громадами зробити
показовий зразок,
історичний шанс для Дніпропетровщини на практичному прикладі їхньої роботи в подальшому, на практичному прикладі тих преференцій, які отримують ці території, показати, що це справжнє місцеве самоврядування відповідальне за розвиток своїх територій. Це по-перше. А по-друге, в практиці об'єднання, тим більше, що це в нас відбувається фактично вперше. Скільки років ми говорили про реформу місцевого самоврядування? Більше 20 років експерти, політики, так чи інакше, да, треба, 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 підходили до цієї теми.
треба реорганізувати,
Врешті-решт, ця тема реалізована. Тобто для нас це ще і перша проба пера в напрямку реформи. А це означає, що це практика. І хочеться, щоб ця практика була успішною. А я впевнена, з тими, хто добровільно, ініціативно провів цю роботу, ця практика буде безперечно успішною.
Ну, я знаю, що ви дуже за ці 4 місяці дуже багато поїздили по області, ви дуже багато думок чули, дуже багато різних міфів чули про цю реформу, як правильно самоврядування реорганізувати, як правильно діяти, як правильно, що це дасть насправді. Де треба ще, те, що ви побачили, де ще треба налягти, де ще треба підтягнутися в цьому напрямку?
Ну, якщо говорити про інформаційно-роз'яснювальну роботу, то треба зараз більше виходити до населення. Справа в тому, що перший етап впровадження перспективного плану досить ініціативно підхватили лідери місцевого самоврядування, ті люди, які вже сьогодні є успішними.
Давайте назвемо, які це райони?
Ну, на сьогодні в лідерах реформи місцевого самоврядування на Дніпропетровщині вийшов Дніпропетровський район. Там є перша об'єднана громада ювілейна, і ще дві громади долучилися до цієї ювілейної громади. Це Сурсько-Литовська громада і Новоолександрівська громада. Солонянський район, де також три громади, відповідно рішення сесії, утворені як об'єднані спроможні територіальні громади. Це Солонянська селищна громада, Новопокровська селищна громада, Єлізарівська сільська громада. Також до цих шести лідерів долучилися наразі Жовтнева громада із Софіївського району, Також ми маємо дві громади з Павлоградського району – Вербківська і Богданівська. І найменша громада серед усіх цих об'єднань – Ляшківська громада з Царичанського району, яка, попри всі труднощі, які стояли на її шляху, таки прийшла до рішення об'єднатися, і фактично вони навіть відновлюють історичну свою територію, тому що колись Ляшківська і Залаліївська сільські ради, які зараз об'єдналися, були разом. Це була єдина територіальна громада, навіть історичний розвиток цих сіл підтверджує, що у них був статус волосного центру. Тому ці громади не уступлять нікому своє лідерство в питаннях об'єднання, і на сьогодні, ну, вони, я думаю, що дійсно покажуть один із кращих прикладів.
Що далі? Який наступний крок? Над чим слід працювати тепер громадам?
Цим громадам, які об'єдналися, насамперед ми плануємо надати допомогу в організації соціально-економічного розвитку їх територій. Бо попри всю ту, скажімо так, державну підтримку, яка буде, а вона буде, це і 60% ПДФО, які стануть базовими для бюджетів цих громад. На сьогодні села взагалі не мали таких надходжень.
Взагалі?
Взагалі. Такі надходження до своїх бюджетів мали лише міста, і то обласного значення. Наразі ці громади вже справедливо будуть, скажімо так, винагороджені державою за своє рішення створити Сміливість свою, да, створити ось таке об'єднання.
Сміливість, будемо так говорити.
Плюс ті податки, які залишаються на цій території, це більше 16 податкових надходжень, плюс ресурси, які залишаються у власності цих територій, насамперед земельні ділянки на межах всіх цих рад, які об'єдналися, але не лише в межах населених пунктів. І як ресурс ми вважаємо, що для всіх цих наших громад може стати проектна їх діяльність. Адже сьогодні дуже багато і міжнародних грантів, міжнародних проєктів пропонують свою допомогу об'єднаним громадам. Просто так, от мені потрібно там декілька сот тисяч гривень для того, щоб відремонтувати дорогу, ніхто ж кошти не виділить. Це має бути відповідно гарно підготовлений проєкт, відповідна кошторисна, проєктно-кошторисна документація, співфінансування. А це вже велика інтелектуальна робота. Тому Офіс реформ наразі започатковує цей напрямок. Ми вже узагальнили інформацію про проекти, які мають на сьогодні громади, і ті пріоритетні питання, які би їм сьогодні дуже хотілося реалізувати. І вони вважають, що це дійсно оцей час є шансом для реалізації цих проєктів.
Сміливих, в тому числі, проєктів.
Сміливих проєктів. Ну і ми от намагаємося зараз започаткувати цей напрямок.
Такий навчальний тепер з роз'яснювального переходимо до навчального.
В навчальну платформу, да. Тому що ми переконалися, що крім роз'яснювальної роботи, от таким змінам досить багато потребує допомога в плані освітнього супроводу децентралізації, освітнього супроводу реформ. І тому на базі Дніпропетровського регіонального інституту ми плануємо започаткувати такий методично-проектний центр діяльності об'єднаних територіальних громад.
А те, що стосується інших громад, які ще не об'єдналися, але вони в процесі цих рішень. В багатьох сільських і селищних і міських радах сьогодні створені робочі ініціативні групи, які працюють з населенням. Для цих громад ми продовжуємо надавати роз'яснювальну роботу і всіляко сприяємо їхнім зустрічам з населенням.
Про те, що буде з іншими громадами, з іншими населеними пунктами, ми обов'язково поговоримо. Хотілося б поговорити про перспективи тих, хто вже об'єднався. У нас 4 пілотні проекти, 4 райони. Як ви оцінюєте оці пілотні проекти в цих 4 районах?
Я хочу сказати, що врешті-решт в цих пілотних районах ми побачили об'єднання влади по всім рівням. Тому що якщо об'єднання відбулося все ж таки на низовій ланці, ми маємо об'єднання сільських і селищних громад, то вони відбулися ще й завдяки не лише ініціативі лідерам місцевих рад там на місцях, населенню, депутатським корпусам, тому що врешті-решт рішення приймали депутатські корпуси про об'єднання, але й завдяки підтримки районної влади. Ну і, як я вже говорила, безперечному лідерському такому способу прийняття рішень нашої обласної влади. І от в даному випадку, вольовому навіть, і в даному випадку я можу сказати, що для наших пілотних районів це ще один вдалий результат, коли населення побачило, що влада на різних рівнях, вона не розпорошується в обіцянках, а заявлена справа реалізована.
Вольовому, будемо так казати.
Тепер, звичайно, залишається питання економічної підтримки цих громад, тому що на рівні області заявлялось керівниками нашого регіону про те, що саме спроможні територіальні громади, об'єднані територіальні громади будуть пріоритетними в питаннях соціально-економічного розвитку і підтримки тих проєктів, які вони розроблять.
Ну, ви сказали, 60% плюс 16 податків, які будуть залишатися на місцях у нових громадах. Ну, це можуть бути суттєві суми. Чи є у вас якісь перші інформації, на що планують громади витратити, які це сфери можуть бути, які це напрямки роботи, що вони хочуть удосконалити, до чого вони прагнуть зараз, от ці громади, нові, які об'єдналися?
Так, ми зібрали таку інформацію. Я вам хочу сказати, що дуже приємно, що наші громади в цих розрахунках виявилися не такими вже й марнотратними. Бо окрім пріоритетних і обов'язкових питань для населення сьогодні найважливішим аспектом є соціальний захист власного життя. І в проектах, які розроблені територіальними громадами і пропонуються в подальшому для розробки, це підвищення якості послуг саме в напрямках шкільної освіти і дошкільної, охорони здоров'я, культурної спадщини нашої, культурного напрямку життя населення, соціального захисту тих громадян, які потребують цього соціального захисту. Тобто це такий левовий, так би мовити, пакет проєктів, які сьогодні планують реалізувати наші об'єднані територіальні громади. Але разом з цим поруч громади ці чітко розуміють, що людям буде добре житися, коли будуть гарні дороги.
Люди будуть себе дуже зручно і безпечно відчувати, якщо населені пункти будуть освітлені. Люди будуть себе зручно відчувати, коли безпека в цих населених пунктах буде на потрібному рівні, тому громади планують величезну роботу по інфраструктурі. Всі громади планують скористатися законом про муніципальну варту і створити свої муніципальні правоохоронні органи на території цих громад. Ну і третій пакет їхньої проектної діяльності, їх, безперечно, от планів на майбутнє, це розвиток нових робочих місць, але це вже буде питання консолідації і міжмуніципальної співпраці і органів місцевого самоврядування, новообраних органів місцевого самоврядування, депутатських корпусів з підприємницькими структурами, які працюють на цій території, вони вже є або планують до створення, тому що, от, наприклад, ми цікавилися в наших колег з Польщі, що найбільше їм вдалося зробити і кому була найбільша користь.
Уже є.
Вони чітко відповіли: селу і підприємцям села. Тому що, по-перше, всі підприємницькі структури, які працюють на території гмін у Польщі, вони відразу після реформи місцевого самоврядування отримали величезну інвестиційну підтримку Європейського Союзу, і це дозволило їм поліпшити робочі місця, по-перше, розширити, які створені на селі, а село сьогодні потерпає від необхідності створення робочих місць. Ну і поліпшити умови праці на цих підприємствах. Тому ось такий пакет з трьох сфер вже створений, і ми будемо його розвивати.
Я так розумію, що ви зараз допомагаєте створювати проекти, а коли вони зможуть реалізувати ці проекти, коли вони отримають ці нові повноваження? Уже після виборів, я так розумію?
Перші проекти вже реалізуються в об'єднаних територіальних громадах, і коли ми зустрічалися в вашому ефірі з головою Дніпропетровської районної ради, був приведений приклад ювілейної громади, яка, об'єднавшись, але ще не отримавши на той час статус об'єднаної громади, бо рішення тільки було прийнято, подала запит до Державного фонду регіонального розвитку і реалізує зараз проект на будівництво дитячого садочка, бо на території цієї громади дуже велика черга на дошкільне виховання. І вони визначили це для себе пріоритетом – дитину. Це дуже гарно. На жаль, решта громад не скористалися можливостям Державного регіонального фонду в поточному році, але в них є всі шанси скористатися цими можливостями вже в наступному році. І ми плануємо, що вже в листопаді-грудні об'єднані громади подадуть перші заявочки до Державного регіонального фонду, а отже їх фінансування вже стане можливості з перших місяців 2016 року.
Тобто наступного року вже більшість проєктів можна буде починати реалізовувати?
Уже й навіть і в цьому році, тому що обласна влада, і це знову ж таки велика подяка і визнання лідерства нашої обласної влади, вже виділила в минулій сесії за поданням обласної державної адміністрації, обласна рада проголосувала за виділення із 90 мільйонів, 48 мільйонів гривень на реалізацію проєктів по об'єднаним територіальним громадам. Тобто ці громади вже зможуть у цьому році реалізувати частину своїх економічних запитів.
Чудово. Перші проекти реалізувати. А наскільки взагалі люди обізнані в районах, що таке реформа, що вона дасть кожному? Я знаю, що ви дуже навчальні такі базові курси проводили разом з держуправлінням для того, щоб люди розуміли, що конкретно дає ця реформа.
Так, ми на базі Дніпропетровського регіонального інституту державного управління організували унікальний, єдиний поки що в Україні дистанційний електронний курс на тему реформування місцевого самоврядування та децентралізація влади саме з питань формування об'єднаних територіальних громад. Він нам дуже допоміг на стадії формування спроможних територіальних громад і обговорення перспективного плану. Але наразі це вже минуле. Цим курсом тепер користаються інші регіони.
Які ще не вступили?
Так, ми отримали заявку, наприклад, від Запорізької області посприяти їм навчити їхні ради, поки що вони ще не створили об'єднані громади. Такий запит ми отримали від Харківської області. І от наразі з 7 вересня стартує перший в Україні міжрегіональний такий курс електронного дистанційного навчання.
Центр.
Тому ми просуваємо, так би мовити, цей напрямок, але для нас вже цікавіше інше питання.
Далі.
Нам цікаве питання от саме економічного розвитку територіальних громад.
От давай.
І наразі офіс навіть працює над обласною програмою стосовно соціально-економічного розвитку об'єднаних територіальних громад Дніпропетровщини.
Я думаю, що все у нас попереду з такими темпами. І як іде далі об'єднання інших громад? От ви сказали, що роз'яснювальна робота все продовжується там, де ще не ступала нога реформ, так би мовити.
Ви знаєте, дійсно так. І зараз у нас дуже активні, як ми називаємо, польові роботи, тому що роз'яснення треба давати навіть тепер більш глибше. Отримавши 10 громад, ми не маємо права зупинитися, і нам треба, щоб цей процес не просто стимулювався, щоб він розумівся населенням. І ми зараз зустрічаємося на місцях, скажу вам відверто, зараз критики з'явилося все більше, ніж це було раніше.
А чому?
Але це Але це зрозуміла ситуація, тому що коли інформація стає більш свідомішою, більше задаєш запитань.
Навпаки ж роз'яснювальна робота була.
Ну, з яких приводів задаєш запитання? З тих, що ти розумієш, які сприймаєш. І тому запитань сьогодні на зустрічі дуже багато. Вони різноманітні і по якості послуг, і по роботі органів місцевого самоврядування. От будуть, не будуть сільські ради, що буде утворено на їх базі, яким чином ми будемо отримувати довідки, яким чином буде проходити управління земельними ресурсами, а чи не втратять люди сьогодні якість тих послуг, які надавалися на цій території раніше.
Раніше.
Звичайно, ми даємо роз'яснення. Ми даємо роз'яснення не тільки з точки зору наших бачень і наших бажань. Ми аргументуємо все це з точки зору чинного законодавства, яке зворотньої дії вже не має.
Ну і тим більше ми говоримо про те, що зміни до Конституції. Сьогодні дуже багато говориться про те, що Верховна Рада збереться ще до кінця серпня, і зміни до Конституції будуть ухвалені, в тому числі по децентралізації. Тобто це процес невідворотній, і просто треба навпаки навчатися і розуміти вигоду для себе. На мій погляд, це так має бути.
Звичайно, звичайно. Людина має бути орієнтована на зміни, тим більше, якщо ці зміни передбачають користь територіям насамперед.
Для громади.
А зміни до Конституції, вони приносять користь місцевому самоврядуванню, тому що створюється місцеве самоврядування відповідальне за свої дії, місцеве самоврядування, яке повністю має бути профінансоване на виконання своїх повноважень, які вони надають населенню з точки зору послуг. І з цієї точки зору, мені здається, що саме ті зміни, які мають відбутися, і я особисто вважаю, що це буде, ну, кардинальним шагом в здійсненні реформи, тому що без змін до Конституції реформу до кінця реалізувати не можна. Це буде просто-напросто обірваний ланцюг, і ситуація зміниться, ну, можливо, на, скажімо так, на стані створення і економічної підтримки об'єднаних територіальних громад. В змінах до Конституції має закластися і термін «об'єднана територіальна громада», його поки що немає, як основа місцевого самоврядування. Ну і ті всі інші зміни управління територіями, які створюють субсидіарність місцевого самоврядування, які забезпечують повсюдність місцевого самоврядування, тобто ті основні принципи, які сьогодні закладені в Європейській хартії місцевого самоврядування.
Ну і ви вже торкнулися теми землі, найбільшої цінності. Я розумію, що громади нею дорожать найбільше. Що з нею тепер буде? Кому вона тепер буде належати?
Ми вже говорили з вами раніше і на ефірах, і сьогодні вже я дещо торкнулася цієї теми. На сьогодні органи місцевого самоврядування розпоряджаються земельними ресурсами лише в межах населених пунктах. Об'єднана територіальна громада отримує право, і це унікальний історичний шанс розпоряджатися земельними ресурсами в межах юрисдикції рад, які об'єднуються. Тобто це територія і за межами.
Це ще більше земель.
Це і за межами населених пунктів. І на сьогодні це досить якісний крок для відродження сільського господарства, тому що наразі ми маємо дуже багато прикладів такого пасивного використання земельних ресурсів, неефективного, да, неефективного, найкраще підійде ця характеристика, коли на одній і тій же самій території, там хай 10 років буде сіятися рапс чи підсолнух, і що потім буде цьому орендарю байдуже, тому що він цікавиться більш всього сьогоднішнім прибутком і заробітком.
Неефективного, будемо казати. Заробітком сьогодні.
Так. Об'єднана територіальна громада, враховуючи, що це вже її ресурс, Буде дбайливіше відноситися і до питань використання землі. А земля у нас, ой, яка плодюча, і Україна славиться своїми чорноземами. То чому б не зробити їх головним прибутком об'єднаної територіальної громади і головним надбанням? Я думаю, що в цьому напрямі дійсно громади отримують дуже гарний шанс вибору відповідального орендаря, відповідального і за свої дії, і за майбутнє цієї громади. Бо не лише сьогоднішнє, скажімо так, населення користується це, мають цими землями користуватися і діти, і внуки. Тому це дійсно шанс відродження села.
Скажіть, будь ласка, шанс відродження села залежить від кадрів, в тому числі. Не можемо про це не говорити, тому що даються нові повноваження, нове фінансування і нова відповідальність. Хто буде, як будуть управляти громадами, які кадри будуть в громадах працювати, як забезпечуватиме діяльність громад?
Це дуже гарне запитання і дуже гарний напрямок роботи і наступних наших передач, тому що в одній передачі мені здавалося на це запитання навіть мало часу, щоб відповісти. Скажу коротко, питання це ми визначаємо як одним із завдань Офісу реформ у співпраці з обласною владою. 25 жовтня ми отримуємо нові органи місцевого самоврядування на цих територіях, будуть обрані нові сільські, селищні керівники цих громад, їхні депутатські корпуси. І уже після того, як здійснюються вибори в новоутворених органах управління, ці новоутворені органи управління громадами будуть призначати вибори керівників сіл, старост. Тому фактично питання формування управлінської структури кадрової в об'єднаних громадах буде йти в два етапи. Спочатку оберуться керівники цих громад загальним списком
На виборах 25 жовтня.
на виборах, да, Оберуться депутатські корпуси цих об'єднаних територіальних громад, і потім будуть обиратися старости, керівники сіл, як ми говоримо, в кожному селі. І ось саме оця складова, оці кадри будуть формувати оту управлінську ланку, яка наразі стане елітою об'єднаних громад в прямому і переносному смислі цього слова. Тому що слово еліта, можливо, не дуже сприймається пересічним громадянином, але я би дуже хотіла, щоб це була справжня кадрова еліта, щоб це були патріоти цих населених пунктів, які розуміють, що їм манна небесна на голову не впаде. Треба буде дуже гарно попрацювати, щоб цю об'єднану громаду привести до ладу. Ми навіть лозунг такий придумали: об'єднаємо громаду, приведемо село до ладу.
Чудово. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що старости, цих старост будуть обирати депутати, які будуть новообрані, чи все ж таки село буде?
Громада,
Громада таки буде обирати?
Рішеннями депутатських корпусів будуть оголошені вибори старост. Тобто, якщо зараз місцеві вибори проводяться згідно тих законів, ну, згідно закону України про місцеві вибори, і цим опікується Центральна виборча комісія, то наразі вибори старост – це вже будуть рішення місцевих органів управління.
А скажіть, будь ласка, старости – це вже сталий такий от термін, це вже стала посада, чи це тільки в проєкті, що це старости села? Вже вирішено, як називатимуться нові населені пункти по-новому в нових громадах? Чи це питання поки що на стадії обговорення? Ви говорили про те, що...
Справа в тому, що законом передбачено, що нова громада отримує назву центру громади. І наразі всі ці громади, які об'єдналися, вони добровільно прийняли рішення, що їхні громади будуть називатися за іменем того населеного пункту, який є центром тієї чи іншої територіальної громади.
Де вони є?
Тому ми маємо Солонянську об'єднану територіальну громаду, Новопокровську об'єднану територіальну громаду, Єлізарівську об'єднану територіальну громаду, Ювілейну об'єднану, Богданівську, Вербківську, Ляшківську, Жовтневу.
Староста – це стала посада?
Староста – це буде посада, яка відповідатиме за розвиток села.
Зрозуміло.
Великого і маленького. Це стала посада. Зараз розробляється положення про його діяльність.
Про його діяльність.
Нам би дуже хотілося, щоб повноваження старости були максимальними, тому ми внесли дуже багато пропозицій з цього питання. Але побачимо, що вже ж прийме і подасть нам законодавець. Безперечно одне. Людина, яка буде обрана населенням на посаду старости села, це людина відповідатиме за життєзабезпечення цього населеного пункту. І це класно, тому що сьогодні навіть при об'єднанні, ну, скажімо, при сьогоднішній структурі сільських і селищних рад, коли сільська рада має 7 або 8 населених пунктів, не в кожен населений пункт щодня може доїхати представник сільської ради. Староста – це місцева влада, він на місці.
На місці.
І до нього людина може звернутися з будь-якого питання своїх потреб.
Не таємниця, ми не раз про це говорили, що досвід реформування, саме децентралізація, територіальна децентралізація ми брали з Польщі. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми говорити про те, що після виборів 25 жовтня, ну, починається нове життя в нових 10 громадах, ну, скажімо, як у Польщі, як у гмінах?
Мені б дуже хотілося, я хочу сказати, що у плані свідомості, мабуть, це вже відбулося. Тому що ті громади, які об'єдналися, вже зрозуміли необхідність такого переформатування своєї роботи насамперед. Це не переформатування влади, це нова форма свідомості громадян і нова форма самоорганізації громадян.
Це переформатування роботи.
І ось уже в кінці цього місяця ми очікуємо делегацію наших партнерів з Польщі, які вже другий раз працюють з нашими громадами. Ми знову проведемо інформаційні зустрічі, вони знову нам розкажуть, з чого починали їхні гміни. Я впевнена, що кращий їх досвід ми використаємо, але ми все-таки отримаємо свій вітчизняний досвід спроможних територіальних громад і їх розвитку.
І будемо ще ближче до Європи, тим більше в селах. Мені це дуже подобається.
Будемо не тільки ближче, можливо, будемо ще й краще.
І все ж таки не можу не запитати, є ризики, і як їх вирішити, ці ризики? Чи є вони?
Ризики, звичайно, є. Насамперед є ризики в питаннях тих кадрів, які прийдуть керувати цими громадами. Тому б дуже хотілося, щоб об'єднані територіальні громади от на цьому етапі формування своїх структур і населення насамперед дуже відповідально віднеслись до питання кадрового забезпечення, все-таки віддали свої голоса тим людям, у яких вже є практика, які знають, як і вміють працювати з територіальними громадами, вже показали, підтвердили свій професійний досвід. Тому що ми знаємо, що коли дуже багато популістичних заяв, іноді люди кидаються на такі заяви, але потім маємо те, що маємо, отримують некваліфікованого керівника. Тому це ризик номер один. І я вважаю, що хоча він і є, для Дніпропетровщини він найменший, бо сьогодні навіть ті громади, які об'єдналися, вже отримали в цьому процесі лідера, людину, яка повела за собою, вони їй повірили. Сподіваємося, що ці люди прийдуть до керування об'єднаних територіальних громад. Ризик другий – фінанси. Обіцяємо дуже багато нашим об'єднаним громадам. Вірю в те, що це так буде, але дуже хочеться, щоб не схибила жодна ланка, яка вже пообіцяла. І щоб місцеві бюджети були дійсно забезпечені, щоб державний бюджет був не просто щедрим, відповідальним.
Відповідальним.
Тобто, щоб громади отримали все, що їм належить. Ну і ризик номер три – це наш законодавець, який має все-таки зараз підтримати реформування і має дати повноваження новим територіальним громадам.
Дати повноваження.
Тому ми дуже очікуємо цього рішення від Верховної Ради.
Я сподіваюся, що наприкінці серпня це рішення таки буде затверджено законодавство, і громади дійсно отримають ті повноваження, які вони мають отримати, нарешті об'єднавшись. На жаль, наш ефірний час дуже обмежений. Я відверто кажу, що ми долучаємося до роз'яснювальної роботи. Я щиро вдячна, що ви підтримали нас. І ми разом з вашими польськими колегами відвідаємо гміни Польщі і побачимо і покажемо, як насправді живуть села на Польщі і як насправді житимуть села на Дніпропетровщині, об'єднавшись. Я щиро дякую за відверту розмову. Це була програма «Погляд».
Спасибі.
Сьогодні ми говорили про перші кроки децентралізації на Дніпропетровщині, про те, що буде далі. Успіхів вам! Ну а якщо ви пропустили важливу інформацію, заходьте на наш сайт 34.ua. Все найзначуще у вільному доступі у будь-який час доби. Побачимось!